Розділ дев'ять. Магелланова протока. На борту яхти всі зраділи, почувши, що Паганель залишається. Роберт так нестримно кинувся йому на шию, що шановний секретар географічного товариства ледве не впав горілиць. «Жвавий хлопчина», – мовив він, – «я навчатиму його географії». Отож, зважаючи на те, що Джон Манглс узявся зробити з хлопця моряка, Гленарван – хороброго мужа, майор – вольового юнака, леді Гелена – добру й благородну істоту, а Мері Грант – учня, вдячного таким вчителям, з Роберта мала вийти згодом виняткова людина, сама досконалість. Швидко навантаживши вугілля, Дункан покинув ці невеселі місця і узяв курс на захід. На хвилях течії, яка проходила повз береги Бразилії, гнаний дужим північним вітром, він перетнув екватор і сьомого вересня опинився у південній півкулі. Подорож минала без жодних прикрощів. Всі сподівалися на повний успіх експедиції. Ймовірність знайти капітана Гранта, здавалось, щодня зростала. Чи не найбільш певний у цьому був капітан Дункана. Його палка віра пояснювалась щирим бажанням бачити міс Мері щасливою, потішеною. Молода дівчина полонила його серце, і він так старанно заховував свої почуття, що на яхті їх помітили геть усі, крім Мері. Що ж до вченого географа, то на всій південній півкулі не було, мабуть, людини щасливішої за нього. Він без кінця студіював карти, розклавши їх на столі в кают-компанії, і це спричинялось до щоденних сутичок з містером Олбінетом, котрому Паганель заважав готувати стіл до обіду. Але на боці вченого були всі пасажири, окрім майора, якого анітрохи не хвилювали питання географії, та ще й в обідню пору. Крім того, натрапивши серед суднового вантажу на скрині з книжками, що належали помічникові капітана, Паганель знайшов поміж них кілька іспанських і поклав собі вивчити мову Сервантеса. Ця мова на судні нікому не була відома, і знання її мало сприяти вченому в його дослідженнях чилійського узбережжя. А що він мав неабиякий хист до мов, то сподівався на час прибуття до Консепсьйона вільно говорити по-іспанському. Тож Паганель завзято вчився і без перестанку бурмотів чужинські слова. На дозвіллі він давав уроки Робертові і розповідав йому історію суходолу, до якого так швидко наближався, наближався Дункан. десятого вересня, коли вони були під п'ять градусів тридцять сім минут широти і тридцять сім градусів п'ятнадцять минут довготи, Гленарван дізнався від Паганеля про цікавий факт, напевно, невідомий багатьом і обізнанішим людям. Розповідаючи історію Америки, географ згадував великих мореплавців, чиїми шляхами йшла тепер яхта. Дійшовши до Христофора Колумба, він сказав, <clears throat> ніби славетний генуезець помер, не відаючи, що відкрив новий світ. Слухачі стали заперечувати, але Паганель стояв на своєму. Я ані трохи не хочу применшувати славу Колумба, але тут нема про що сперечатись. Наприкінці п'ятнадцятого століття людська думка була скерована лише на одне – полегшити зносини з Азією і західними шляхами добутися до Сходу, одним словом, знайти найкоротший шлях до країни прянощів. Цього
Туди.
угу, прагнув і Колумб. Він зробив чотири подорожі і приставав до американського узбережжя біля берегів Кайману, Гондурасу, Нікарагуа, Верагуа, Коста-Ріки й Панами, котрі мав за японські і китайські землі. Він помер, так і не здогадуючись про існування величезного суходолу, що навіть не успадкував, на жаль, його імення. Я хочу вірити вам, дорогий Паганелю, мовив Гленарван. Проте це мене дивує. І коли ваша ласка, скажіть, які ж саме мореплавці взнали правду про Колумбове відкриття. Його наступники – Охеда, що супроводив Колумба в його подорожах, Вінсенте Пінсон, Америго Веспуччі, Мендоса, Бастідас, Кабраль, Соліс, Бальбоа. Всі вони пройшли вздовж східних берегів Америки і позначили їхні межі. триста шістдесят років тому їх несла на південь така сама течія, яка зараз несе нас. Ви знаєте, друзі, ми перетнули екватор в тому самому місці, де його перейшов Пінсон в останній рік п'ятнадцятого століття, і тепер наближаємось до восьмого градуса південної широти, де Пінсон пристав колись до бразильського узбережжя. Рік по тому португалець Кабраль дістався до порта Сегуро. Потім Веспуччі тисяча п'ятсот другого року пройшов ще далі на південь. тисяча п'ятсот восьмого року Вінсенте Пінсон і Соліс об'єднались, щоб спільно досліджувати американські береги, а тисяча п'ятсот чотирнадцятого Соліс відкрив гирло річки Ла-Плата, де його пожерли тубільці, і таким чином слава першому обійти новий суходіл припала Магелланові. Цей великий мореплавець тисяча п'ятсот дев'ятнадцятого року проплив з п'ятьма суднами вздовж берегів Патагонії, відкрив порт Бажання і порт Сан-Хуліан, де зробив тривалу зупинку. Далі, відкривши під п'ятдесят другим градусом широти протоку одинадцяти тисяч дів, котра згодом прибрала його ім'я, він двадцять восьмого листопада тисяча п'ятсот двадцятого року вийшов у Тихий океан. Уявіть собі, яка радість охопила його, як сильно забилося серце, коли він побачив нове море, що блищало і мінилось на обрії під сонячним промінням. Як би хотілося мені бути на його місці, пане Паганелю, вигукнув Роберт, запалившись словами географа. І мені теж, хлопчику мій, і я б уже не упустив такої нагоди, якби народився на триста років раніше. Що було б нам дуже прикро, пане Паганелю, озвалася Гелена, бо вас не було б тепер тут, на Дункані, і ми не почули б оцих історій. Хтось інший зробив би це, пані, і додав би, що дослідженням західним, західного узбережжя Америки ми завдячуємо братам Пісарро. Ці відважні шукачі пригод стали засновниками багатьох міст – Куско, Кіто, Ліма, Сантьяго, Вільяріка, Вальпараїсо і Консепсьйона, куди йде наш Дункан. Відкриття братів Пісарро збіглися в часі з відкриттям Магеллана, і обриси американських берегів, на превелику радість учених стародавнього світу, позначено на географічних мапах. А мені, мовив Роберт, було б того замало. А чому? Спитала Мері, звернувши погляд на, на свого брата, захопленого романтикою цих відкриттів. Справді, Роберте, чому? Посміхаючись, спитав Гленарван. Бо мені б закортіло дізнатися, що лежить по той бік <coughs> Магелланової протоки. Браво, друже мій! Вигукнув Паганель. Я теж хотів би знати, чи цей суходіл сягає аж до Південного полюса, чи там відкрите море, як то гадав ваш співвітчизник Дрейк. Отож, безперечно, якби Роберт Грант і Жак Паганель жили в сімнадцятому столітті, то вони подались би вслід за допитливими голландцями Схоут... Схоутеном і Лемером, прагнучи розкрити, як і вони, цю географічну загадку. Це були вчені? Поцікавилася Гелена. Ні, просто сміливі купці, досить байдужі до наукової ваги географічних відкриттів. За тих часів існувала голландська Ост-Індська компанія, що користувалась виключним правом перевезення товарів через Магелланову протоку. Але іншого шляху з заходу Азії тоді не знали, і ця привілея компанії перетворилася на справжнє загарбництво.
Деякі комерсанти, борючись проти цієї монополії, шукали іншої протоки. До них належав якийсь собі Ісак Лемер, розумна й освічена людина. Він власним коштом спорядив експедицію під керівництвом свого небожа Якова Лемера із Схоутена, досвідченого моряка родом з Горну. Ці хоробрі мореплавці вирушили в червні тисяча шістсот п'ятнадцятого року, майже через століття після Магеллана. Поміж вогняною землею і землею штатів вони відкрили нову протоку, що дістала назву протоки Лемера, і дванадцятого лютого тисяча шістсот шістнадцятого року обійшли нині уславлений мис Горн, котрий має набагато більше підстав, ніж його брат мис Доброї Надії, зватися мисом Бур. О, там я дуже, дуже хотів би бути, палко вигукнув Роберт. І ти пив би з джерела найчистішої радості, мій хлопчику, піднесено заговорив Паганель. Справді, чи є ж більша втіха, вище щастя понад те, що його відчуває мореплавець, коли позначає на судновій мапі свої відкриття? Перед його очима поволі вимальовуються обриси нових земель, острів за островом, уступ за уступом, вони немов виринають із морського лона. Спочатку лінії ще не чіткі, уривані, ламані, а тут відлюдне становище. Там самітна бухта, подалі загублена в неосяжних просторах затока. Але з часом відкриття доповнюють одне одне. Лінії чіткішають, пунктиром позначені на мапі місця поступаються перед заштрихованими. Обриси бухт врізаються півколом у визначені лінії побережжя. Миси довершують контури вже досліджених берегів. І от нарешті новий суходіл. Усі його озера, річки й протоки, гори, степи й долини, села, міста й столиці з'являються на глобусі в усій своїй величній пишності. О, друзі мої, той, хто відкриває нові землі, справжній творець. Ті самі хвилювання, ті самі несподіванки. Але нині це джерело майже вичерпано. Геть усе відомо, відкрито, досліджено на нових суходолах, і нам, що прийшли наостанку у географічну науку, вже нічого робити. Хіба, дорогий Паганелю? Запитав Гленарван. А що? А те, що робимо ми? Тим часом Дункан линув, мов на крилах, шляхом Веспуччі Магеллана. п'ятнадцятого вересня він перетнув тропік Козерога і повернув до славнозвісної протоки.
Інколи на обрії ледь мріли низинні береги Патагонії, але відстань до них перевищувала десять миль, і навіть крізь знамениту підзорну трубу Паганеля не можна було роздивитись ці віддалені американські землі. двадцять п'ятого вересня Дункан досяг вістя Магелланової протоки і впевнено увійшов до неї. Цей шлях, звичайно, обирають торговельні пароплави, які простують до Тихого океану. Довжина протоки триста сімдесят шість миль. Вона така глибока, що повсюди, навіть поблизу берегів, дозволяє вільно проходити суднам найбільшої тонажності. Протока має прекрасне дно, а вздовж узбережжя безліч джерел питної води, річок, багатих на рибу, і лісів, повних дичини, чимало безпечних і затишних місць, зручних для стоянок. Отже, безліч переваг порівняно до протоки Лемера і страшного скелястого мису Горн, де без перестанку лютують бурі й урагани. В перші години плавання Магеллановою протокою, тобто на протязі шістдесят-вісімдесят миль до мису Грегорі, тяглись піщані положисті береги. Паганель боявся пропустити жодний куточок, жодну дрібничку. Плисти протокою мали тридцять шість годин, і рухлива панорама берегів у блискучому сяйві південного сонця безумовно варта була тих зусиль, яких коштувало вченому палке замилування нею. На північному березі не було видно людей, лише поміж голими скелями вогняної землі блукало кілька тубільців. Паганель ревно жалкував, що так і не побачив жодного патагонця. Він навіть розсердився на забаву своїх супутників. «Патагонія без патагонців – це не Патагонія», – бурчав він. «Трішки терпіння, шановний географе, ми ще їх побачимо», – розраджував його Гленарван. «Я цього не певен». «Але ж вони існують», – зауважила Гелена. «Маю в цьому великий сумнів, пані, бо ж не бачу жодного. Але ж назву патагонці, це означає по-іспанському «люди з великими ногами», дістали не якісь уявні істоти. «О, назва ще нічого не доводить», – відповів Паганель, що вперто свояв, стояв на своєму, бо вельми любив сперечатися. До того ж, правду кажучи, взагалі невідомо, як їх називають. «От тобі й маєш», – вигукнув Гленарван. «Чували ви таке, майоре?»
Ні, відповів Макнабс, і не дав би й фунта стерлінгів, аби це взнати. І все ж таки зараз дізнаєтесь, байдужа ви людино, вигукнув Паганель. Якщо Магеллан назвав тубільців патагонцями, то мешканці вогняної землі звуть їх Тіременеї, чилійці Каукалу, колоністи Кармена Теуельче, а арауканці Уліліче. Бугенвіль нарік їх Чайхі, Фолькнер Теуельхе, а самі себе вони, звичайно, звуть Іпокен. То я питаю вас, як урешті слід їх називати? І чи може взагалі існувати народ, що має таку силу імен? Оце так доказ! Вигукнула Гелена. Припустимо, мовив Гленарван, але хоч і невідомо, як звати патагонців, сподіваюсь, наш друг Паганель визнає, що до їхнього росту сумнівів не існує. Зроду не визнаю такого безглуздя, вигукнув Паганель. Адже вони дуже високі, наполягав Гленарван. Я цього не знаю. А що, хіба малі? Спитала Гелена. І цього ніхто не може твердити. Тоді, мабуть, середній на зріст, сказав Макнабс, аби всіх помирити. Мені так само це невідомо. Це вже занадто, вигукнув Гленарван. Мандрівники, що їх бачили, мандрівники, що їх бачили, не дійшли згоди. Магеллан казав, ніби його голова ледве сягала їм до пояса. От бачите? Так, але Дрейк зазначає, англійці вищі за найвищого патагонця. Ну, щодо англійців, то це ще вилами на воді писано, обізвався майор презирливо. От якби йшлося про шотландців. Кавендіш запевняв, що патагонці великі й міцні. Гавкінс мав їх за велетнів. Лемер і Схоутен твердили, що ріст їх сягає до одинадцяти футів. Чудово! Ці люди гідні довіри, мовив Гленарван. Так само, як і Вуд, Нарборо і Фолькнер. Вони кажуть, ніби патагонці середні на зріст. Правда, Байрон, Лажіроде, Бугенвіль, Велс і Картере доводять, що пересічно патагонці мають шість футів і шість дюймів заввишки. Але ж пан Дорбіньї, вчений, котрий найкраще знає цю країну, запевняє, що цей пересічний зріст нижчий – п'ять футів чотири дюйми. Де ж тоді правда? Спитала Гелена. Правда полягає в тому, що в патагонців ноги короткі, а тулуб довгий. Отже, жартома можна сказати, що ці люди заввишки шість футів, коли сидять, і всього Навсього п'ять, коли стоять. Браво, шановний учений, вигукнув Гленарван. Це слушно сказано. Коли ж патагонців взагалі не існує, то всі прийдуть до згоди, мовив Паганель. А тепер, друзі, додам наостанку, щоб ваш, вас утішити. Магелланова протока чуда, чудова навіть без патагонців. Яхта саме огинала між двома мальовничими берегами півострів Брансвік. За сімдесят миль од мису Грегорі вона залишила з правого борту карну в'язницю Пунта Арена. Крізь гущавину майнув чилійський прапор, показалася на мить церковна дзвіниця. Далі протока заглибилась між величним громаддям гранітних гір. Підгір'я ховалися в нетрях могутніх лісів, вкриті вічним снігом верховини сягали вище хмар. На південному заході підносилась гора Тарн, шість тисяч п'ятсот футів заввишки. Денне світло непомітно згасало, танучи в ніжних вечорових тінях. Урешті, після довгих сутінок, запала ніч. На небі засвітились блискучі зорі, сузір'я Південного Хреста вказувало мореплавцям шлях до Південного полюса. В цій осяяній темряві, при світлі зірок, що заступали тут маяки цивілізованих країн, яхта відважно йшла вперед, не зупиняючись в жодній затишній бухті, які рясніли вздовж узбережжя. Раз у раз високі реї Дункана зачіпали за гілля антарктичних буків, що нависало над хвилями. Частенько його гвинт збурював воду в гирлах великих річок, полохаючи пожильців навколишніх боліт, диких гусей, качок, куликів, черянок та інше птаство. Невдовзі, величній в нічній пітьмі, показались руїни й купи каміння. Сумні рештки колись занедбаної колонії, саме ім'я котрої мало повік спростовувати уявлення про родючість і багатство цих країв. Дункан плив повз порт голоду. Тут тисяча п'ятсот вісімдесят першого року оселився іспанець Сармієнто, і разом з ним жили чотириста пересельців. Вони заснували місто Сан-Феліпе, та люті морози вилюднили місто, недорід добив тих, кому, кого помилувала зима, і корсар Кавендіш, завітавши до колонії тисяча п'ятсот вісімдесят сьомого року, побачив останнього пересельця, що конав з го-, з голоду на руїнах міста, котре існувало шість років, а здавалось, наче стоїть уже шість століть. Дункан швидко проминув ці пустельні береги. На сході сонця він плив уже вузьким Вузькою протокою, перешийка між берегів, порослих буковими, ясеневими та березовими лісами. З лісового лона здіймались зеленаві склепіння, невисокі пагорбки, вщерть укриті диким падубом, і гострі шпилі, поміж яких найвище підносився Баклендський обеліск. Пропливли повз бухту Сан-Ніколас, котру Бугенвіль назвав колись французькою бухтою. Вдалині юрмились табуни тюленів і китів, мабуть, дуже великих, бо навіть за чотири милі було видно високі водяні струмені, що вони їх, граючись, викидали. Врешті обійшли мис Фроуворд, весь наїжачений останніми нерозталими крижинами. По другий бік протоки, на вогняній землі, здіймалася на шість тисяч футів гора Сармієнто, велетенське нагромадження скель, перетятих пасмами хмар, які створювали в небі неначе повітряний архіпелаг. Мис Фроуворд – це, власне, кінець американського суходолу, бо мис Горн – лише скелясте безкеття, загублене в морі під п'ятдесят шість градусів південної широти. Далі протока вузькою смужкою проходить поміж півостровом Брансвік і островом Скорботи, що простягся серед сили дрібних острівців, немов величезний кит на вкритому валунами березі. Як різнився цей покремсаний край американського суходолу від вільних чітких обрисів Африки, Австралії або Індії? Який космічний струс пошматував цей велетенський уступ, кинутий між двох океанів? Подалі, замість смуг родючої землі, простяглись оголені пустельні береги, геть порізані незліченними вузькими бухтами цього заплутаного лабіринта. Не вповільнюючи ходу, яхта відважно і безмильно йшла вперед примхливими залонами, заломами. Дим з її труб клубочився над нею, змішуючись з клаптями роздертого скелястими стрімчаками туману. Не зупиняючись, проплили повз кілька іспанських факторій. Біля мису Тамар протока поширшала, яхта змогла взяти розгон і вийшла на простір. Вона обігнула круті береги островів Нарборо і стала наближатися до південного узбережжя. Нарешті, після тридцятишестигодинного переходу протокою, пасажири Дункана побачили скелі мису Пулар, що здіймалися вдалині над високостями мису Скорботи. Безмежне, просторе, мінливе море розкинулось перед форштевнем Дун...
Хочу вже.
Ще трошки. Перед форштевнем Дункана, і Жак Паганель, простягнувши в захваті руку у вітальному жесті, був так само схвильований, як і Магеллан тої хвилини, коли його корабель Тринідад нахилив свої вітрила під легкими бризами Тихого океану.